Не залишає ворог надій і сподівань так просунутися далі, просунутися, ну, фактично по всій лінії зіткнення. Це і Курдюмівка, і Часів Яр, і Бахмут, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, тобто скрізь ідуть, тривають бойові дії. Навіть, здавалось би, де є певне затища, все одно там нелегко і непросто. Хтось навіть це певне затища використовує на свій власний розсуд, як краще використати, ну, відносне таке, знаєте, затища, коли воно відбувається. Але затища, як нами, буває перед бурею. Е, далі ми запрошуємо вас переглянути одне із відео, яке було зафільмовано нашими військовими, де російська бронемашина, ймовірно, це швидше за все відносно новітня Б М П три, зустрічається з нашим F P V-дроном роти ударних безпілотних авіакомплексів сорок сьомої бригади. сорок сьома, ну, прекрасно себе проявляє, це вже неодноразово було доведено і доведено на ділі, як то кажуть. Е, немає можливості тут далі БМПшці, як бачимо, рухатись, вона була підбита, ну і далі вже добита і знищена. Це не єдиний такий випадок, і не все, як ми з зрозумілих причин, фільмується, не все викладається в мережу, і деякі навіть підрозділи, ну, не викладаються вчасно. Не викладаються вчасно по тій простій причині, щоб, ну, і ворог не розумів, що відбувається, щоб був десь дезорієнтований і, можливо, не розумів, як діяти на даному е, клаптику української землі далі, де просуватись, де навпаки окопатись, і в підсумку це дасть можливість нашим військовим також переформатуватись і, можливо, завдати удару у відповідь там, де е, росіяни цього найменше очікують. Щодо подальших дій, Бахмутський напрямок, давайте на нього перейдемо на карті, подивимось, що ж там відбувається. Там також спекотно, там, ну, легко не буде, легко не буває, це зрозуміло, Бахмут там зруйнований і росіяни намагаються просунутися далі, це і от Богданівка, Іванівське, тобто рухаються, так би мовити, вперед в напрямку Часового Яру. Це дуже такий важливий для них плацдарм і дуже важливий з точки зору оборони наших військових і з точки зору захоплення, тому що Часів Яр, він знаходиться на висоті, і з Часового Яру оборонятися доволі таки е, комфортно, скажімо так, якщо це можна так назвати. Але е, сили оборони тримають, тримають цей напрямок, хоча і не просто, є і відеодокази, як це відбувається, як відбувається цей захист цього напрямку. На черговому відео ми можемо побачити знищений танк за допомогою дронів, які допомагають суттєво в цій війні. Зараз дуже багато дронів від волонтерів, дуже багато збирається саме на ці пташки.
І саме вони допомагають навіть на підступах знищувати техніку просто в нуль. Це черговий знищений танк за допомогою дрона на Бахмутському напрямку. Це зробили воїни третього батальйону вісімдесятої бригади десантно-штурмових військ. Вони потім добили цей зупинений танк, після чого його просто розірвало на шмаття. І там навіть на молекулах вже не розбереш, що де це було, чи це був танк, чи це було Б М П, чи взагалі якийсь КрАЗ КАМАЗ. Справді файно, гарно прилетіло, не залишивши цьому танку ні найменших шансів на виживання, ну і відповідно на те, щоб потім вже в подальшому кошмарити наші сили оборони, які оберігають якраз цей плацдарм і не дають поки що можливості, і надіємось, так і воно і буде далі триматися лінія оборони, не дають дістатись Часового Яру. Так, Часів Яр там пташки літають, артилерія може е, дострілювати, тому що якщо ми подивимось, ну, від крайньої точки, від е, каналу Сіверський Донець, наприклад, до лінії зіткнення, до, де дістають вже окупанти, де вони вже забрали посадки, це трішки більше двох кілометрів. Всього два кілометри, ну там з копійками, скажімо так, це від крайньої точки міста. Тобто дуже близько Часів Яр знаходиться, але з іншого боку, з цих позицій наші військові також можуть завдавати чималих труднощів нашому ворогу і не давати так просто себе почувати, навіть якщо вже там і захопили певну ділянку і окопуються. Ми вже бачили з вами відео, де зводяться фортифікаційні споруди, командний пункт, але якщо це засікається нашими мавіками, ну туди може швидко прилетіти пан Хаймарс. І від цього тоді не переливки ванькам, які десь заблукали трішки на українській землі. Краще цього, напевно, не робити, а залишатись в себе вдома. Правда, на нашому боці ми захищаємо свою землю, а от їм, видно, скрутно, скрутно в своїй величезній, як мінімум, за обсягами країні, але великий за обсягом не означає дуже розумний. І ви щойно бачили також ще одні такі відеокадри, що робили бійці Ц С О А, це Служба безпеки України, які накривають ворога тепловізійними еф пі ві-дронами на східному напрямку. Тепловізійні дрони, вони десь в районі, ну, вдвічі дорожчі за звичайні, тому що цей тепловізійний е, приціл, він в рази дорожчий, але останнім часом, е, на щастя, на щастя, в українців, в наших Збройних сил України з цим на порядок краще стало, і це приносить чималі труднощі, тому що якщо поглянути загалом на пересування е, ворога, і там підвоз Б К, Зміна варти, там, якась ротація елементарна. В більшості все це відбувається вночі. Чому? Тому що це легше зробити, це менш помітно, це логічно. І якщо раніше з нічними еф пі ві-дронами була певна проблема, ну їх не вистачало, як і снарядний голод там говорили, і все інше, то зараз із цим ситуація дещо покращується, і це вже помітно, і це говорять самі військові. І ось ці нічні дрони, скажу я вам, приносять чимало проблем і, м'яко кажучи, труднощів ворогу, і навіть вже вночі вони не можуть себе комфортно почувати. А це також чудово, тому що навіть е, після ротації певної, підвозу Б К і всього іншого, людина не має можливості на відпочинок. А коли немає відпочинку, немає можливості довести себе до ладу, то тоді в тебе і концентрація не найкраща. Тому ось ці нічні атаки наших українських військових на росіян – це також дуже і дуже позитивний такий момент. Ще хотілося б вам, шановні, показати село Іванівське, яке було під Бахмутом. Зараз ми проглядаємо якраз Бахмутський напрямок. Що залишилось, точніше, від цього населеного пункту, це вже просто в пилюку стерта земля, там немає нічого живого, таке враження, що і трава навіть і та вимерла. Доволі гарний населений пункт був, якщо вам цікаво, ви можете його загуглити, як Іванівське виглядало до приходу русского міра. Е, воно справді було квітуче, справді було гарне. Ну, знаєте, як українське гарне село. Не деревня, от там за поребриком, українське гарне село. Е, побілені там хатинки, заборчики, садочки вишневі коло хати. Все це було справді отак в українському стилі. Так, вже десь і новобудови були в плані будинків, але взагалом воно було затишне. І колись квітуче село, яке розташовувалось під квітучим Бахмутом, зараз там лише згарище, згодом сюди прийшов, як бачимо, російський солдат та перетворив зелену вулицю та оселі просто на пепелище, нічого по собі живого не залишивши. Ну, це відбувається, в принципі, скрізь і для адекватного світу, для українців взагалі тут зрозуміло, мова не йде, коли приходить російський солдат, там нічого хорошого не чекати взагалі. Тобто велика шана, подяка нашим дівчатам і хлопцям, які зараз боронять нашу країну. А ми, як українці, кожен на своєму фронті повинен максимально долучатись, допомагати нашим Збройним силам для того, щоб якомога швидше досягнути бажаного результату. Так важко, так дуже непросто, але нам немає куди діватись. Якщо ми відступимо, України не буде. Якщо ворог відступить, війна припиниться. І це вже аксіома.